Футбольний привіт, друзі! З вами я, Олександр Мірошник. Всіх запрошую на свій футбольний спортивний розважальний канал. Продовжуємо нашу кар'єру гравця за Крістіана Шевченко у FIFA23 Sheva Junior. Всім приємного перегляду. Let's go! Поїхали! Сьогодні в серії в нас плей-офф серія Б, чвертьфінал. Я так розумію, що це раунди плей-офф за підвищення в клас, за перехід до серії А. Ну, поки що лише єдиний матч. Ну, давайте бутси змінимо отак. Змінюємо стиль, побігаємо ще в червоненьких. Ну і реагую на прохання, на пропозицію. Знімаємо нахер перчатки, тому що, звісно, що спекотно. Ну, будемо змінювати. Без цієї водолазки. Побігаємо з короткими рукавами, аби було помітно ту пов'язку. Ну і бороду трохи, трохи підбрили. Отже, Спал Кальярі, 81 хвилина, рахунок 1-1, і треба рятувати ситуацію. Ми виходимо на заміну, друзі, на свою позицію, на лівий фланг, півзахист вперед. Футбол – це життя. Я вам вдячний за вашу активність на каналі. Бережіть себе, займайтеся спортом, любіть футбол, грайте в футбол, живіть футбол. Ну і завдання. Завдання ви бачите на цей матч. Оцінка, як завжди. Ціль для покращення ТТ2, двічі перехоплення. Поїхали. Шева по центру віддає передачу. 1-1 рахунок. Я не знаю, чи чвертьфінал, чи буде матч відповідь. Ну, мабуть, що ні, бо там би ми вже побачили на календарі. Шевченко забиває м'яч. Мені здалося, що там вище полетить. Ні. Все ж таки можемо подарувати нашій команді вихід до півфіналу цього раунду плей-офф. Пресингуємо, допомагаємо партнерам у відборі. Так, перехоплення здійснили. Передача, тут відкриваємося. Ну, тут вже немає можливості, мабуть, що треба було все ж таки віддавати. Ну, інколи заграюся, так, погоджуюся. Шева, Шева. Шева допомагає і в нападі, і в захисті. Звісно, що о, доходить таки до нас передача. Вмикаємо швидкість, ми вже в штрафному, розвертаємося, фінти, фінти, панти. Ось повернути на нас. Ну, тут трохи Шевченко трохи з прийомом вийшла проблема. Так, нема офсайду? Ні, віддаємо дуже таку цікаву передачу. Удар по воротах, удар не виходить. Останні секунди вже матчу. Спал Кальярі, друзі. Раунд плей-офф. Ну, Шевченко так вносить кольори в матч. Освіжає, освіжає. Шева знову.
Шева носиться скрізь. Ну, тому що вийшли на 10 хвилин останніх, тому сили є, треба бігати. Ну, можливо, ми ще й станемо кращим. Крістіан Шевченко може стати кращим гравцем цього матчу, ну, тому що ми подарували, по суті, квиток до півфіналу. Так, 8-1, один голешник забили. Так, два завдання виконали. І кращий гравець матчу. Перемога. Давайте приймемо похвалу, чи що. Ну, можливо, підвищиться десь командний дух. Так, далі в нас що? Плей-офф, півфінал, і тут буде вже два матчі, друзі. Тут буде два матчі проти Барі, перший вдома. Перший вдома виходимо на 77-й хвилині, 1-0 ми поки що виграємо. А Шевченко виходить у захист на лівий фланг. Ну, давайте спробуємо. У нас досвід є вже гри. І в збірні пограли, так, пам'ятаєте? Ну, оцінка 6-5. Перехоплення. Відбори, все, вперед. Let's go! Пробиваємо вище, чи там сейв був, чи там поперечина. Несподівано, мені здалося, що вже втрачено момент. Так, тут ми на своїй позиції віддаємо передачу. Ну і одразу я намагаюся бігти вперед. Вмикаємо швидкість. У нас, ну, в принципі, сил має вистачити на... А що з прийомом? Що з прийомом? Офсайду не було, все ж таки вдається забити. Ну, десь так, в якомусь сенсі ми допомагаємо в створенні цього гольового епізоду. Ну, а тут знову гарний відбір. Так, спокійно вперед. Почекав я, допоки там відкриється, забіжить наш партнер. Просимо передачу сюди. Ось непогано, можна по центру віддати, можна пробігти. А, треба, <laughs> мабуть, що треба було вже віддавати. Ну, я вже так хотів просто дуже кортить забити. Знову непогано. Ну, ви бачите, що Шева може діяти і на позиції лівого крайнього захисника. Куди ж ти гилиш? Куди ж ти гилиш? 2 хвилини маємо, ну тут забувай, тут же треба вирішувати все. Наш партнер там надійно зіграв 3-0. 3-0 у нас так доволі комфортна перевага перед матчем відповіддю. Шевченко. Отак от ще вміє Шева, виявляється, пробувати. Ну все, матч завершено. Матч завершено. В принципі, непогано ми провели цей матч. Десь так. З тієї позиції, на котру нас випустили, ми ще примудрялися допомагати команді атакувати, якісно атакувати. Так, 7-2, один відбір, 5 точних передач, 5 км пробігли.
Ну і з нашої вини жодного пропущеного голу. Все нормально. Все нормально, плюс 15, два завдання. Ну, ви бачите, там хтось пропонує завдання в трьох матчах, чи що там ви пропонували, виконувати всі три пункти, ну це важко. А потім рожеве волосся зробити. Так. Нулі поки що на табло. Виходимо, друзі. Виходимо на позиції центр форварда. Ту-ту-ту. Успішні вводки на позиції форварда. Як це? Ну, побачимо так. Передачі в атаці. Ну і рейтинг 6-5-7-5. Ну, мабуть, що ми в фіналі, тому що я не знаю, що має статися, аби ми ось з 84-ї хвилини пропустили три м'ячі. Хіба що можемо ще забити. Тут непогано обігралося з лівої. Шева гепає. Сейвить голкіпер. Кутовий. Давайте спробуємо себе запропонувати. Перевіряємо фінти. Так, Шевченко. Тут, в принципі, вже ударна позиція. Я не розумію, як працює цей удар. В песі якось зрозуміліше. Так, а тут ще пропустимо бота, б'є в дотик, як красиво. 3-1. Все ж таки, чи повертається інтрига? Ну, ви бачите, що час впливає доволі таки повільно. Якщо так будемо діяти, то ще ризикуємо і створити собі проблеми. Стосовно цих ударів з підкруткою, ну, щоразу по-різному, дуже по-різному. Я розумію, що воно і має десь так бути, але з перебором. То по центру, то за кілометр від воріт. Дуже рідко, ну це, мабуть, що в нас ще там нема такого показника. Закручувати. Останні секунди, друзі, тут ми можемо так, не було офсайду, ні. Шевченко з м'ячем, можна тут вигідніше віддати все ж таки, так. Ух, як залетіло від поперечини, все ж таки м'яч зараховано. Обіймаємо нашого партнера. А то Ян Голан, до речі, між іншим. Так, гол був, гол зараховано, ви бачите. Ну і все, лунає такий фінальний свисток. Ми у фіналі плей-офф. Ну, фінал не знаю. Враховуючи, що це Італія, то тут може бути і фінальних два матчі. Я не розумію, навіщо так робити. Але, побачимо зараз. 6,9 оцінка, гольова передача одна. Двічі пробивали в ствір воріт. Плюс 25 довіра тренера. І ось тут ми три завдання виконали. Все ж таки можемо, якщо хочемо. Так, будемо грати проти Беневенто і два матчі. Два матчі все ж таки, друзі. А тут ми програємо перший матч домашній, виходимо на заміну і дуже рано нас випускають на 56-й хвилині на лівий фланг. Ну, вперед. Треба рятувати своїх. Я не знаю, скоріше за все, якщо я вірно пам'ятаю, то в оренду Лемпард нас відправив до завершення сезону. Тому ось якщо ми допоможемо, вряд чи ми пограємо в серії А за цю команду. Мабуть, що доведеться повертатися до Лондону. Ну, а там, можливо, запросимо трансфер, якщо відчиниться. Пропускаємо, друзі, 0-2 вже. Шевченко. Тут допомагаємо вже від своїх воріт будувати атаки Шева. Красиво, віддаємо по центру. Забігаємо, тут вмикаємося. Ну тут вже має пробивати. Є. Один відіграли. Ну і Шевченко так на початку цієї атаки приймав участь. Так, тут попросили м'яч. Попросили передачу. З другої спроби забиваємо таки. Ну ось же і камбек 2-2. Back to business, точніше. Камбек — це коли, якщо вірно говорити камбек, то коли програючи починаєш вигравати. Ну а у нас поки що нічия і ще матч відповідь. Так, Шева знову на ударній позиції вище. Ну як же ж так? Начебто не сильно протискав Шева. Помітив партнера. На нас повертають. Крістіан розвертається. Ну тут же, мабуть, що не дадуть пробити. Щільненько зустрічають. Передача, удар буде, є. Ну, а це вже можна говорити, що повноцінний камбек. 3-2 вдома. Так, Шевченко знову з м'ячем. У нас ще більше 10 хвилин часу. Можливо, ще четвертий забити і більш так спокійно їхати на виїзний матч. Тут ми вже в центрі. Дуже низько ми опускаємося, ну, тому що допоки дочекаюся, я так, перестраховуюся, допомагаючи, можливо, там в відборі. Так, Шева, фінти в порядку, можна було по центру віддавати, але я так побачив, що, можливо, буде обрізка. Шевченко пре. Віддаємо пас. Який пас? Суперський! Ну забий же ж ти. Пррр, як мудро зараз Шева зіграв. Так, ну все. Цей матч завершено, і у нас тут 3-2, друзі. 3-2. У нас 7-9, і ми відзначилися забитим м'ячем, пробігли 9 кілометрів. Ну і точних передач віддали 9 штук. Отак от, отакої. На рівні. На рівні. Ну а тут два завдання ми виконали. Зростає довіра тренера, це добре. Вирішив ще трохи я зміг, хоча й Вольта прописана, але мені ця пов'язка чимось сподобалася. Нехай ще на такому стилі побігаємо. Так, тут ми програємо 1-0, виходимо знову у захист на лівий фланг. Так, десь на півгодинки, трохи менше, трохи більше навіть. Ну, давай, Шева.
7-0, 7-5 оціночка, перехоплення. 2 або 3 здійснити. Ну, відбіри. 1-3. Так, а це ми маємо що? Такі на цей момент. Уф, чому ж ти не пробив? Рівний рахунок, і це, мабуть, що можуть бути ще овертайми, там чи одразу 11-метрові, так, Шева. Тут ми навіть ближче до правого флангу, стрілочка нам показує, куди бігти. Ну, давайте вважати, що того тренера, або помічник тренера там кричить, оре, Шева на свою позицію. Шевченко. Ну, Шевченко у нас діє по всьому полю. Вже можна пробивати, не сильно вийшло. Так, розіграємо кутовий. Шевченко, передачу в центр. <coughs> Ой, пробачте. Попросили пас і щось там таке награли. Шева знову з м'ячем. Тут партнер забігає під удар. Ну, трохи не вистачило. Не хотілося б, звісно, що ризикувати, переводити гру до овертаймів. Непоганий пас. Непоганий пас. І ось тут віддайте. Ну, я не, ну, Крістіан не був в офсайді. Але партнер вирішив все ж таки на силу пробити. Тут можна спробувати удар. Ні, немає удару. Розвертаємося. Хитнути якось. О, вийшло. Ну а тепер навішуємо. Там на дальній стійці є партнер. Пробиває ближній. Є. Гольова передача. Ламантія знову відзначається. Ну, чи не найкращий бомбардир він? Шевченко. Останні 3 хвилини. Передача вперед. Ну тут же треба вирішувати. Ні. Ех. Тепер встояти. Тепер треба встояти. Я вже тут допомагаю. Намагаюся допомагати. Добре, що удар не вийшов у суперника. Ну і все, друзі. Це перемога у фіналі. І я вітаю вас. Ну, ми не ми, але ж Спал буде грати в серії А. Так, радість. Радість партнерів. Чемпіони, чемпіони. Оле, оле, оле. Беневенто Спал. 1-1 ми тут зіграли. Ну і в підсумку все ж таки обіграємо свого суперника. Ну і Шева чималенький вклад робить в перемогу команди. Нянголан там радіє. Нянголан, наскільки я зрозумів, вже завершує свою професійну кар'єру. Мабуть, що в наступному сезоні вже Спалу не допоможе. А тут ще й трофей якийсь. А можливо, це так, знаєте, можливо, ми ще і здобули перемогу взагалі в серії Б. Ну, тому що, скоріш за все, тому що так би нам трофей не вручали. Все ж таки так і є, друзі. Так воно і є.
Ось такий цікавий регламент. Коли потрапляєш там, на якому місці? На шостій позиції завершили, так? Потрапили до плей-офф із чвертьфіналу, там неважливо. Це там, мабуть, що так, як і в хокеї, така схема. Плей-офф, якщо ти до стадії плей-офф дійшов з першої позиції, це ще не означає, що ти чемпіон. Треба ще виграти тут, обіграти через ці матчі на виліт. Ну і нам це вдається. Так, дайте ж потримати. Дайте ж потримати нам трофей. Чому немає такої катсценки? Шева заслуговує, як ніхто інший. Лише капітан. Ну тут взагалі я не пам'ятаю, щоб у FIFA таке було. Завжди лише капітан з кубком, нікому його не віддає. Дайте нам відро, віддайте нам тазик побігати. Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Ту-ду. Так, ну і салют фейерверк покраще зробили, аніж в попередніх частинах FIFA. Ну, вже ось перше таке досягнення. Нехай ми в оренді тут були, але все ж таки можна вважати це нашою першою такою перемогою. Так, виграли плей-офф серію. Я не розумію, чому не написали, що виграли серію Б. Так, два завдання знову. Ну, два ми навчились виконувати, а три дуже рідко. Кращий гравець матчу, ну і повернутися до клубу. Ви бачите, що все. Не зіграємо ми. Не зіграємо в серії А наступного сезону. Ну, так. Характеристики бачимо: темп 81, удари 67, передача 70, дриблінг 84, вже краще. Захист фізуха. Ну, захист і фізуха не дуже. Ну, захисту я і не прокачу. Давайте спробуємо. Є у нас вже запит на трансфер, раніше не було. Можна, до речі, ще й завершити кар'єру. <laughs> Завершити кар'єру. Рік пограли досить. Ну, давай спробуємо. На трансфер хочемо. Хочемо на трансфер. У нас ще немає стереосистеми. Тому давайте придбаємо. І у нас ще є тут бабло. До речі, можна. О, бренд одягу. Це дуже, дуже цікаво. Давай. Ну, прокачуюся, ви бачите, що поступово і цим самим підвищуємо довіру тренера. І рівень у нас вже новий рівень, 17-й. Крутяк. Змінив я трохи знову зовнішність. Давайте отак трохи скромніше пограємо. Ти просив виставити тебе на трансфер, я добре подумав, поміркував, вирішив цього не робити. Ах ти ж, блін, Лемпард. Не хочуть нас втрачати. Ну, давай ще раз спробуємо. Не знаю, можливо, якщо наполягати на цьому, то десь так щось і доб'ємося.
Так, тут я пропустив матч, 2-1 обігрує. Обігруємо Реал Бетіс, ну це матчі перед сезонки. Ну, а проти Мілану, звісно, що я хочу пограти. Змінюємо коло Муніані на позицію центрфорварда. <clears throat> Виходимо, можливо, десь так в подальшому тренер Мілану нас побачить, помітить і, можливо, надійде якась пропозиція. Єдине, що я говорив, що я пограв у ПЕС так для себе там. Так, Кузя мій тут хропе в усю. Пограв я в ПЕС, режим це стати легендою, ну, за гравця, за Дмитра Топалова. Ну, я десь там писав на своєму телеграм-каналі, тут нам дається допомогти забити м'яч. І десь так чимось мені сподобалося, ну, воно більш, знаєте, схоже на, все ж таки на симуляцію футбола. Є фішки. Звісно, що в цілому краще, мабуть, цей режим у FIFA, але є деякі фішки. Це те, що, зокрема, можна дивитися матч від початку, ну, а потім вже, ну, до того, як тебе випустять на поле. Ось так от. Ну і різні там нюанси є. І, зокрема, що мені подобається, ех, не прокинули, не влучаємо. Що мені подобається, що там можна знаходити клуб, куди ти хочеш, сам куди ти хочеш потрапити, і робити запит, чекати на відповідь. Пропускаємо такий один м'яч. Це хто? Дівок Орігі у Мілані. Останні секунди, все ж таки за підсумком маємо вигравати. Тут Шева несеться. Шевченко, закидуємо, забий, будь ласка, головою все ж таки є, вирішуємо. Автор асисту Крістіан Шевченко. Обігрує колишню команду свого батька. 1-3. Стерлінг двічі відзначився. Ну і Фернандес з нашого паса. Тому фігово, що тут не можна, ну так. Ти приходиш до тренера і кажеш, так, Лемпард, Френкі, я хочу, там, припустимо, хочу в Польщу, там, в Динамо Київ пограти. Так, все, зараз вирішимо. Тут лише чекати на ті пропозиції, які надходять. І ось так. Ну, можливо, я чогось не знаю, але здається, що лише так. Плюс 5, одне завдання ми виконали. Так, знову Френкі нам відмовляє. Ну, давайте ще третій раз спробуємо. Давай. Ще раз, якщо ні, то будемо тоді проситися в оренду. Челсі Наполі також я симульнув, 2-0 обіграли і Шева, бачите, забив. Стерлінг і Шевченко на 88-й хвилині. Одне завдання, плюс 15. Молодець. Так, в команді новий гравець. Ну, давайте подивимося, хто тут. Робертсон. Допомогти новачку освоїти, засвоїтися в клубі, освоїтися. Ну, давайте допоможемо. Розкажемо, де там, де туалет, де ще що, де буфет. Ні, <laughs> Лемпард не хоче, не відпускає нас. Тому давайте, ну, до оренди спробуємо. Можливо, якісь будуть цікаві пропозиції. Я би хотів, звісно, що в якийсь інший чемпіонат, не в Англії пограти. Челсі, Вест Бром.
Старт нового сезону. Ми виходимо замість Зієша на правий фланг нападу. За рахунку 1-0 виграє Челсі поки що на Стемфорд Бридж. Оцінку від нас хочуть 7-5 або 6-5. Відсоток обводок 30. Ну, погнали. Так, я там забігаю по своєму флангу, але поки що атака зміщується до лівого краю. Так, Шевченко з м'ячем. Можна, ні, вже не можна пробивати. Непоганий пас віддали. Є. Передостанню передачу все ж таки віддаємо. Згадав я, як це називається, коли ти віддаєш пас, потім партнер ще пас і гол. Це передостанній пас. І в хокеї, наскільки знаю, це зараховується. Який удар? 2-0. Челсі Вест Бром. Стартовий тур англійської прем'єр-ліги нового сезону. Чи гратимемо ми в цій команді, чи, можливо, якщо буде якась цікава пропозиція, я би хотів пограти. Ну, якщо від серії А, то, звісно, що взагалі було б крутяк пограти проти Спалу, за когось там, удар по воротах не сильно. В Італії пограв би, до Іспанії, звісно, що, ну, до Польщі б я би хотів, до Динамо, але це, мабуть, що майже нереально. До Німеччини було б цікаво, так? До топ-чемпіонатів. Можливо, не до топ-клубів, але в топ-чемпіонати я би хотів. Передача, удар є. 3-0. Все, крапка в цьому матчі. 3-0, 3-0, 3-0. Перша перемога, перші три очки на старті чемпіонату. Шева задоволений, тому що зіграв дійсно, що непогано. Десь чимось таким зачесоном він навіть і Мудрика нагадує. Ну, скоріше за все, що Мудрик пішов з команди, коли Шева наш прийшов. 6-8, ну не дуже. Точних передач віддали 8 і всі успішні, 100%. Два завдання виконали, плюс 15. Ну, поки що ми надійно у запасі. До основи поки що ми не можемо потрапити. Так, все ж таки, ну, от бачите, до оренди Френкі Лемпард погоджується нас відпустити. Брайтон Челсі. Пропустив я матч 2-1. Здобуваючи, програємо, точніше. Це в мене проблема. Я щось бачу і одне говорю інше. Так, Роял Антверп. Ні, ну сюди я не хочу. Сюди не хотілося б. Відмова. Так, Вотфорд. Ну, Вотфорд також цікаво було б, але я вже говорив, що ну, хотілося б десь в іншу країну поїхати пограти. Так. Ну, це стосовно збірної. Ну, і відповідно, що там деякі матчі перенесено. Челсі Лідс.
Давайте ще пограємо і проти Лідсу, і знову Челсі програє. Виходимо на позицію форварда замість Муані. 6-5, 7-5. Передача на половині поля суперника. Удар у ствір 1. Ну, краще 2. Ну, я так гадаю, що з цим завданням ми маємо впоратися, а тут ви бачите, що у нас вже якесь ушкодження. Так, офсайду тут не було, але чомусь передача пішла не до нас, а тут, мабуть, що, скоріш за все, офсайд, так. Не вистачає нам ще травми. Ні, начебто обійшлося. Поболіло і пройшло. Шевченко з м'ячем, Шева, можна тут віддати пас. Дивно зіграв якось голкіпер Лідсу. Ну і що? Робимо ми асист, і це 1-1. Можливо, врятуємо команду від поразки. Чесно кажучи, я вже звик грати за гравця, і десь мені навіть більше подобається, аніж за всю команду. Вже я так починаю максимально отримувати від того задоволення Шева. Особливо мені навіть, знаєте, подобається відкриватися, знаходити місце, куди передачу там, або віддати дуже таку якісну, розрізну передачу, якусь корисну. Щось корисне робити. Так, ну все. Останні секунди, все ж таки, чи вдасться нам вигризти перемогу на Стемфорд Брідж, передача вперед. Тут куди ж ти віддало? Ну там офсайд кілометровий. Ось так інколи діють партнери, боти. Все, пролунав фінальний свисток 1-1. Ромелу Лукаку рятує цей матч з нашою передачею гольовою. Не вдається нам забити, ну але асист створюємо. Робимо асист, стаємо автором асисту. Ну і так, і не засмучений, і не особливо той задоволений Шева. Оцінка 6-7, низенька. Гольова передача одна, так, голів немає. Плюс 15, два завдання все ж таки виконало. Одне ні, <laughs> одне ні. Так, Аль-Насер. <laughs> До Кріштіану Роналду. Крістіан Шевченко, Крістіан Роналду. Ні, не факт, що він там ще грає. Не хочемо. До Генту. Ну, це вже цікавіше, але якби знати, що більш нічого цікавішого не буде, ні, давайте ризикнемо. Відхиляємо цю пропозицію. О, Шальке, друзі! Шальке, це те, що я хотів. Шальке зараз, ну зараз такі, знаєте, не топ-команда і Німеччина. Сподіваюся, що вони В першій Бундеслізі. Все, я приймаю цю пропозицію. Поїдемо до Німеччини. Так, одразу нас відправляють. Ну і. А чому Ukraine? Ну, це глюк FIFA, мабуть, що. Тому що там далі наступні матчі збірної. Петраков, гравці Шальки <laughs> переодягнені в збірну. Ну, це, блядь, ну це просто. FIFA, завжди якусь херню, як щось як зроблено. Ну, невже такі дрібнички не можна виправити? Ну, якщо я не помиляюся, то ж не гравці нашої збірної, ну, вряд чи. Тут мала бути катсценка, де ми приїхали, друзі, до тренувальної бази Шальки. Ось так от. Ну, але ось такий глюк. Чимало таких дрібничок. Забагато я вирізаю, ви знаєте, аби не нервувати вас, себе, але у FIFA завжди якісь приколи. Ну все, останні хвилини. В наступній серії в нас матч проти Австрії. Ми, звісно, що будемо грати. Це єврокваліфікація триватиме. Груповий етап. Далі матч проти румунів. Також пограємо. Ну, сподіваюся, що нас Петраков має ставити, можливо, навіть до основи. Ну і вже будемо розпочинати наш виступ в новій лізі, в новій країні. Треба вчити мову. Не знаю, чи будуть там завдання вивчити мову країни, де граєш. Ну, будемо стартувати в Бундеслізі. Все, я вам дякую, друзі. На сьогодні завершимо. Бережіть себе. До нових зустрічей. Пока-пока.